Мова – це серце народу. Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ, саме серце, як ніж. Мова загине, народ оніміє, світ відведе від такої юрби. Поки є мова, в людей є надія, і пісня радості, і пісня журби. Мова чудова літературна, без говіркових спотворених слів, свідчить про те, що людина культурна. Мова у неї, мов пташечки спів, мова у неї приємна, чудова, є в ній традиції всіх поколінь, як у віночку йде слово до слова, в мові чарівність і сонце теплінь. Мова – це людство досягнення дивне, мова – це нація, спільність і час. Мова моя українська чарівна, є найрідніша для кожного з нас.
двадцять першого лютого всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час воно вже стало традиційним, адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого великого народу. Заснування Дня рідної мови має велике значення, адже за свідченням фахівців, із понад шести тисяч мов, які нині існують у світі, значна частина перебуває під загрозою зникнення у найближче десятиріччя. Щороку повністю перестають вживатися близько десяти мов. Для того, щоб мова не зникла, за словами науковців, потрібно, щоб нею розмовляли хоча б сто тисяч людей. Міжнародний день рідної мови, проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, відзначають щороку з лютого двохтисячного року для сприяння мовній і культурній різноманітності.
В Україні цей день відзначається з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови.
Рідна мова моя поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову предків, яка пов'язує людину з її народом, попереднім поколінням, їхнім духовним надбанням.
Українська мова – одна з найбагатших, наймилозвучніших в індоєвропейській мовній сім'ї. Пройшла нелегкий, тернистий шлях, поки стала державною в незалежній Україні. Її державний і офіційний статус закріплено десятою статтею Конституції України.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Трембітна мова, музика калина, звучи в розмові повсякчас. Звучи, говориш, ти говорила, Україно, о, рідне слово, більше не мовчи.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітни завжди веселков, щоб сяяв щастям український край.
Говорячи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас. Серед цих людей відомі вам Леонід Глібов, Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Іван Франко.
Та найбільшого розквіту наша мова досягла в творчості українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря. Більше п'ятсот разів видавалися твори Шевченка в Україні після його смерті. Вони перекладені більше як ста мовами світу. Послухайте, яка ж гарна мова у його тво... в його віршах.
Ради їх, людей закованих моїх, в полон нижчих возвеличу. Малих отих рабів я на сторожі коло їх поставлю слово.
В уяві моїй мова завжди живе поряд з піснею, сестрою її рідною, навічно злитими, здруженими, уявляється мені як дві вільнокрилі птиці, мова і пісня. Бо ж наша мова, як чарівна пісня, що, що вміщує в собі і палку любов, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні народні думи, і ніжні запахи рідної землі. А пісня – це найдобріша, найвиразніша мова, говорив Павло Тичина.
Українська мова і пісня, вони супроводжують людину з перших до останніх хвилин життя. Пісня – це душа народу, де його краса і доброта. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі.
На одній міжнародній конференції було названо три мови, які є найкращими для співу: італійська, українська, грузинська. Триста тисяч пісень склала Україна цією мовою.
Пісня – це трепетне серце народу, його крила. Пісня існує стільки ж, скільки існує людина. Навіть легенда така є.
Легенда про пісню. Якось Бог вирішив наділити дітей світу різними талантами. Елегантність та краса дісталася Франції, любов до господарювання – Угорщині, дисципліна і порядок – Німеччині, здатність до торгівлі – Польщі, а хист до музики – Італії. Обдарувавши всіх, підвівся Бог із святого трону і раптом побачив у куточку дівчинку. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багряніє вінок із червоної калини. Хто ти? Чого плачеш? Я українка, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові та пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з удів та сиріт. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав, як же зарадити твоєму горю?
Дівчина хотіла йти, але Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоціненний дар, який тебе прославить на цілий світ. Це пісня. Щиро дякую. Я приймаю цей дар. З ясним обличчям і з вірою понесла дівчина пісню в народ. І з тих пір наша славна Україна вважається найкрасивішою та наймилозвучнішою мовою світу.
Українські пісні ніжно мама співає, коли ще сповитку були діти малі. Українською мовою була сльоза, як розходились ми на дороги землі. Скільки в мові тепла і палкого кохання, то і щастя дзвінкого світла душі, і іскристої радості, і шанування, що просто говориш, виходять вірші.
Що є найцінніше в житті кожної людини? Рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слові початок усіх початків людського буття. Пам'ятаймо завжди про це, бережімо, плекаймо, збагачуємо, примножуємо красу рідної мови. Людина, яка забула свою мову, не живе, а існує.
Цурався того слова, що мати співала, як малого повивала. Тарас Григорович Шевченко.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Олесь Гончар. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна художня, інтелектуальна та мисленнєва діяльність народу. Олесь Гончар.
Найбільше найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива сповнка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і свої давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний.
Сім'я вже ж вільна і нова, та тільки мати лиш жива. Вона була б і вмерла вже не раз, та все питає і на смертнім ложі, а де ж те слово, що його Тарас коло людей поставив на сторожі? Ліна Костенко.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку у них відбирають мову. Ліна Костенко.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки ти є. Сліз твого джерельця не можу напитись, для мене любов і натхнення моє. Ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і правда, і дума, і правда, і мрія людська. Неповторна, щира, чудова музична, українському серденьку завжди близька. Ніби мати, дорога й єдина, ніби всесвіт, велика й велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час. Надія Красоткіна.
Синє небо над горою, найчарівніша світ, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, з безкрайній далині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ, Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.